Нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях достойні е, співведучі, е, достойні гості цього ефіру. Один із них – Валерій Слободяник, портретист, комерційний художник. І він ще з самого початку ефіру зайнятий важливою справою. Я, правда, не знаю, кого він там малює, але ем, побачивши вуса, все одно не здогадався.
Що так помітно?
Можливо, Юру, можливо, Юру Гузеєва. Ну, ми тут підглядаємо просто в дублюючі екрани потрішечки. До кінця ефіру, надіємося, він продемонструє нам свою роботу. Валерій, ще розкажіть, будь ласка, про себе трішки, коли розпочався ваш шлях як художника?
Як художника, думаю, з самого дитинства він почався. У мене був альбом з фотографіями, мама там ліпила, підписувала там шість місяців, намалював перший малюнок. Ось, і так пішло, пішло. Я в школі багато малював оцих е, всяких стенгазет, напевно, правильно так.
Угу.
Е, і постійно якось творчість була в моєму житті. Постійно. Знайомився з дівчатами, до речі, я їм малював також міні-портрети колись давно. І так.
О, круто! Мені колись говорили, Саша, вчися грати на гітарі, тоді будеш першим хлопцем на селі, в всіх подвір'ях тебе будуть звати, дівчата біля тебе будуть сідати, слухати, як ти граєш на гітарі, співаєш. А тут, бачите, просто потрібно гарно малювати. Я чому запитав за початок вашого шляху? Тому що бачив, які ви роботи зараз малюєте, і вони просто мега круті. Давайте ще раз їх переглянемо у короткому відео.
Дякую.
Валерій Слободяник – портретист, комерційний художник. Закінчив Вінницький коледж будівництва та архітектури за спеціальністю архітектурне проєктування та внутрішній інтер'єр. Пише портрети на замовлення та художньо розписує заклади. Грає у волейбол, шахи та монтує відео. Життєве кредо «Роблю, бо можу, вірю в себе і в те, що роблю».
Валерій, а на вашу думку, яка зараз ситуація взагалі з розвитком художнього мистецтва в Україні?
Ну, в Україні мистецтво розвинуте ще дуже-дуже давно, дуже на високому рівні. Наприклад, я захоплююсь творчістю Марії Примаченко. Це видатна художниця, в неї дуже цікава біографія і дуже класні роботи. Це її світ, який вона створила. І загалом в Вінниці, Вінниці, в Україні, загалом Пінчук арт-центр, він дає можливості молодим художникам, дуже великі можливості. Вони поєднують технології, науку, творчість, все в одне. І у нас, ну, дуже класні є митці. На жаль, під час війни багато хто виїхав за кордон, але багато хто залишився. І вони достойно зараз показують нам результати.
І я в тому числі також наздоганяю і творю.
Наскільки амбітні ваші цілі? Які плани у вас? Де б, можливо, хотіли зробити виставку?
Та кругом, де тільки можна. В будь-якому куточку світу хотів би, щоб мої картини висіли, ну і залишити свій спадок.
А як художники, до речі, оцінюють роботи один одного? Тому що я розповідав новину про Володимира Манжоса і його роботу, вона така достатньо незвична, Сальвадор Далі, напевно, б її оцінив. А от ті, хто малюють, ну, натуру, ті, хто малюють те, як насправді воно виглядає, портрети, натюрморти, як оцінюють роботи, зокрема, Марії Примаченко? Тому що вона ж малювала в такому цікавому стилі примітивізму.
Мгм.
От, от, ось такі роботи, вони захоплюють таких художників?
Вони захоплюють, тому що вона мислила як дитина в свої там сорок-п'ятдесят років. І це насправді дуже важко звернутися в ті відчуття в дитинстві, як ти можеш це оцінювати, якісь квіти, тварин. Ну, і оцінювати її також можна з того, що вона кольори, які отримувала, вона обирала самі примітивні і не змішувала їх абсолютно. Тобто просто плоский колір. Художники, ну я там по собі бачу якусь класну картину, я дивлюся на неї і вау, типу техніка вдосконалена, там штрихи вдосконалені. Я розумію, що це дуже складно, там академічний рисунок, стиль, гіперреалізм, допустимо, це коли там пори видно, прописує настільки художник кожну волосинку, і я до цього також якби хочу так само малювати, може навіть і краще. Розумію, що багато часу потрібно, а інколи такі дивляться, блін, я краще можу.
Ну, гаразд, гіперреалізм, ви кажете, пори, волосину, а коли там три мазки на е, полотні, і вона коштує два мільйона. <laughs> Як ставитись до таких робіт?
Ну, тут уже друга штука, тут уже потрібно розглядати художника як особистість, його історію, його шлях. Там уже формується вартість не від скіла, а від історії, можна так сказати.
Ну, в тому числі Пікассо, про якого згадували, він же ж теж не лише кубики малював, а до того вмів гарні е, пейзажі малювати і портрети.
Так, він працював в академічному напрямку, у нього все було там в реалізм. Потім він почав отак потрішки-потрішки упрощувати лінії і дійшов до самих примітивних. Просто там він ворону за п'ять секунд намалював, і вона коштувала сотні тисяч євро.
Ну, а ми повертаємося до нашої імпровізованої виставки. Момент, який я особисто очікувала, най-, очікувала найбільше. І я звертаюсь до Валерія. Валерій, скажіть, будь ласка, ви готові нам презентувати цей витвір мистецтва? Да? Тоді швиденько ще одне питання.
Так, так.
Прорекламуйте, в якому це стилі було написано?
Створена ця робота.
Якби ви були в мультику, ви би виглядали ось так.
Mm-hmm.
Слухайте, ну дуже круто.
Дуже гарно.
Насправді мені дуже, дуже подобається.
Клас.
Потримайте довше, покажіть нашим телеглядачам ще, щоб вони встигли роздивитися.
Я, я,
Саме, саме до, щоб ви просто зрозуміли, що саме до такої довжини вус <laughs> я прагну. І я зараз про себе.
я не прагну до такої довжини вуса, але зараз я задумалась над тим, що, що це саме був за мультик. От дивлячись на себе і на Сашу, намагаюся зрозуміти, що це був за мультик Дисней.
Ну, про Падінгтона якогось там мультик. Ну, це фільм.